Робили бебі-буки, бейбі-бокси, альбомчики. Студія наша закрилась під час війни. Я сиділа і думала, з чого мені починати. І тут я бачу рекламу цього марафону. Багато мотивації. Не лінитись, <laughs> відправляти свої резюме. Був рівень такий шкільний, там, I get up at seven o'clock і все. <laughs> Повинно подобатися не тільки мені, а й замовнику.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас у нас на каналі. Мене звати Оксана Саєвич, я тімлід відділу контролю якості та відділу англійської мови GoIT. І ми продовжуємо знайомитись з нашими випускниками. І сьогодні у нас в гостях Татарникова Ольга, випускниця курсу Дизайн вісімнадцять, поділиться з нами своєю історією переходу в ай ті. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії, яку позицію займаєш?
Зараз я працюю у діджитал-агенції на посаді ю ай ю екс дизайну у Vibestyle.
Розкажи, будь ласка, а яким було твоє життя от до переходу в ай ті? Чим ти займалася?
Працювала у студії ручної роботи авторської разом з дівчиною, з якою ми навчалися в академії, і я була у неї майстром. Працювали, робили бебі-буки, бейбі-бокси, альбомчики, дуже багато різної краси, скарби для тата і мами.
Така дуже творча професія, дуже така світла, приємна. А що не влаштовувало? Можливо, які були мінуси? Що було тою останньою крапкою, і ти казала, все, іду шукати щось нове?
Завжди хотіла працювати віддалено, тому що в мене двоє діточок, і хочеться і їм приділяти увагу, і добре, коли мама поруч.
Мгм.
Та е, студія наша закрилась під час війни, і е, я зрозуміла, що моя робота повинна бути рядом зі мною. Е, тобто, ну, якщо у мене є ноутбук, і я сиджу на місці, я можу вже працювати, можу вже заробляти гроші і робити е, якісь корисні речі.
Тобто мобільність була вирішальною, і дійсно в такій сфері, як ай ті, маючи інтернет і комп'ютер, ноутбук, можна працювати будь-де, і це також класно. Як познайомилась з GoIT, з чого почався твій шлях, так, навчання?
Я побачила рекламу в Інстаграм, рекламу марафону. Якраз тоді, коли я хотіла займатися чимось новим. Я сиділа і думала, з чого мені починати, що мені тепер робити. І тут я бачу рекламу цього марафону. Я думаю, ну, я завжди хотіла спробувати себе у веб-дизайні, у комп'ютері, тому і пішла на цей марафон. Мені дуже сподобалось. Я зрозуміла, що щось в мене виходить, і треба продовжувати.
Мгм. Ти саме була на марафоні по дизайну, тобі сподобалось, і потім ти вже прийшла до нас на навчання. Давай трошки поговоримо про твій шлях навчання. В тебе двоє діток, як вдавалося так поєднувати і сімейне життя, роль мами, так, і паралельно навчатися?
Навчання, добре, що воно онлайн, це дуже зручно. І діти давали мені змогу навчитися. Я сказала, що у них є теж своє навчання, зараз у мене є навчання, мене не потрібно турбувати, і добре, що ми з ними налагодили цей конект.
А який період навчання чи окремі моменти на курсі тобі найбільше запам'ятались?
Мені дуже сподобалася робота в команді, коли почалася.
А, тому що це дуже мотивує, це дає якусь підтримку, і це дуже класно.
Мгм.
З ментором теж сподобалося працювати, е, багато мотивації, багато е, різних підказок, е, як можна зробити краще. З ним завжди було весело, гарно, повчально і дуже так структуровано він все викладав, і дуже сподобалося.
А таке ще питання дуже цікаве, чи важлива дисципліна під час навчання?
Я думаю, що важливо, тому що якщо робити систематично і дисципліновано все, то тоді буде час і, і зробити правильно домашку, і попрацювати над нею, подивитись якісь референси. Це дуже важливо. Дисципліна повинна бути. <laughs>
По англійській мові? Розкажи, будь ласка, який рівень був в тебе до того, як ти прийшла навчатись, і, можливо, він зріс чи помінявся під час навчання?
А, так, змінився під час навчання, е, тому що я прийшла, і в мене був рівень такий шкільний, там, I get up at seven o'clock і все.
Мгм.
<laughs> Нічого такого не пам'ятала більше.
Мгм.
А під час навчання е, теж працювали з ментором, працювали е, в speaking club ах, і це підвищило рівень. Е, зараз я маю вже рівень B один.
Ага.
А, і в мене досить е, непогано виходить вже спілкуватися, але, ну, розмовний ще трошки так під- підхромає, але я вже розумію, я вже не користуюсь е, перекладачем. Набагато підвищила рівень.
Рівень бі один – це той рівень, який, ну так, по замовчуванню хочуть, е, при працевлаштуванні в ай ті. Скажи, будь ласка, а на яких ресурсах ти шукала роботу вже по закінченні навчання?
Відкрила собі профіль, зробила у LinkedIn, е, зробила е, профіль на м, Djinni, а, але здебільш на LinkedIn мені е, знаходились закази.
Мгм.
Плюс сарафанка. <laughs>
Тобто, а, ще працюють софт-скіли, дуже добре мати комунікативні навички, тому що ти з кимось чимось радишся, і з тобою чимось радяться, так, і так можна, відповідно, а, прийти до успіху. А які топ три рекомендації ти дала б зараз студентам, які зараз навчаються, отак, щоб пройти від початку до кінця і в кінцевому результаті, а, отримати роботу, про яку вони зараз мріють?
З самого початку не треба боятися щось змінювати у житті. Треба обов'язково, якщо хочеться, то спробувати. По-друге, це наполегливо працювати, бо багато чого людина не вміє, але це все можна вивчити, і це все можна покращувати, і це дає круті результати. І, звісно, не лінитись, <laughs> відправляти свої резюме, е, робити якісь проєкти, братися е, за соціальні та волонтерські проєкти. Це теж багато досвіду. Е, Хай вони спочатку не комерційні, але вони дуже допомагають.
Скажи, будь ласка, як складаються стосунки з командою? Чи легко комунікувати Коли, наприклад, щось іде не так і треба перероблювати, можливо, там в третій, четвертий раз, чи немає такого?
Так, буває таке.
Мгм.
І е, з командою спілкуватися дуже легко, тому що ми всі намагаємось друг друга підтримувати. І коли у нас виходить те, що у когось щось просіло, або я там як новічок е, щось не можу зробити, мені допомагає команда, підтримують проєкт.
Тобто є а, люди, наставники, так, ментори, до кого можна звернутися і тебе завжди направлять. Це таке з розповсюджених тверджень, що нам найстрашніше сказати, в чому нам потрібна допомога, але саме сфера ай ті це розвінчує, тому що тут головне не боятися казати, в чому потрібна допомога, і точно в усьому допоможуть. Чи кожен може стати дизайнером, як ти думаєш?
Я думаю, що людина, у котрої е, розвинений смак, е, котра може натренувати цю надивленість, е, натренувати свої навички, вона може стати дизайнером. Е, Звісно, людина, котра не буде нікуди дивитися, буде придумувати щось від себе, то, е, можливо, вона не зможе, тому що вона не зможе піймати цю хвилю і так, щоб сподобалося людям.
Мгм.
Бо повинно подобатися не тільки мені, а й замовнику.
Так.
І працювати потрібно з е, критикою, і це теж правильно.
Тобто має подобатись спочатку те, чим ми займаємося, так, нам це має бути цікаво, для цього є марафони, тест-драйви, професії, так, нас можна пройти і зрозуміти більш детальніше. Ти вже казала, що е, ключовою відмінністю переходу в ай ті – це мобільність. А що ще змінилося у твоєму житті з переходом в ай ті?
Це дуже цікаво. <laughs> Мені подобається, кожен день в мене якийсь марафон новий <laughs> е, із е, новими проєктами. Е, Подобається те, що можна спілкуватися із замовником, е, те, що можна там відчути якийсь фідбек на свою роботу.
Мгм.
Це теж дуже-дуже мотивує, коли робиш і подобається, і це класно. Кожен день моя робота дарує е, радість, але й трішки нервів. <laughs>
Куди ж без них таке життя, так? Чи були в тебе ось такі очікування, так? Чи, можливо, були інші, і чи виправдались вони в результаті?
Виправдались, е, але я не думала, що це важко. Ну, мені казали, що це набагато легше. Зараз я розумію, що це потребує зусиль.
Мгм.
Але коли хочеш е, це робити, хочеш віддавати себе, то все, все це стає нормою.
Воно цього варте, так, воно цього варте.
Так, воно цього варте, так.
Ольга, я дякую тобі за твою неймовірну історію успіху. Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників. Побачимось на каналі, ставте вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі. Всім па-па!